Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі «Шахи для всіх», і ми продовжуємо огляд партій українських шахістів, які граються на командному чемпіонаті Європи. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже важливий матч, який відбувся в передостанньому, восьмому турі. Чоловіча збірна України, лідер змагання, грала проти найближчого переслідувача – збірної Азербайджану. Після семи турів в Україні було тринадцять очок, у Азербайджана одинадцять. Тому ці шахісти дуже хотіли перемогти наших хлопців, щоб наздогнати українців в турнірній таблиці та поборотися за золото. Нашим же передусім треба було не програти, а у випадку командної перемоги збірна України за тур до кінця забезпечувала собі золоті медалі чемпіонату Європи. Шахісти обох збірних чудово розуміли, що простим цей матч аж ніяк не буде. І сама гра підтвердила ці припущення. Ключовою в цьому матчі стала партія на другій дошці, де білими грав відомий азербайджанський гросмейстер Рауф Мамедов, до речі, чоловік української шахістки, міжнародного майстра зі Львова Наталії Букси, а його суперником був ще один відомий львівський шахіст, міжнародний гросмейстер Андрій Волокитін. Отже, Е чотири зіграв Мамедов, у відповідь С п'ять, сицилійський захист. Кінь Ф три, Д шість, Д чотири розмінялися, кінь Ф шість, кінь С три і А шість. На дошці виникла стартова позиція системи Найдорфа. Рауф Мамедов грає Ф чотири, після Е п'ять відходить конем на Б три, Андрій виходить конем на С шість. У цьому положенні білі найчастіше розвивають свого білопольного слона на Е два або Д три і швидко роблять коротку рокіровку. Але Мамедов вирішив захопити простір на королівському фланзі і просунув пішака на Ф п'ять. Звісно, в такій ситуації чорним передусім треба перевіряти удар по центру Д шість Д п'ять, який цілком був можливий. В базі є партії на цю тему. Після слон Ж п'ять у чорних вибір. Можна побити на Е чотири і відразу розміняти ферзів, Ж чотири, Аш п'ять, три нулі, шах, король С сім, розмін на Ф шість і кінь Д п'ять, вилка. Але король ховається на Б вісім. Якщо побити на Ф шість, то розмін на Ж чотири взяття на Ф п'ять, тому білі в одній з партій зіграли слон Е два, після розміну на Ж чотири слоном захистили пішака, але чорні сховали короля на А сім, після Аш три дали шах, король Б один, слон Ж п'ять, захищаючи пішака Ф шість, і на дошці виникло приблизно рівне багатофігурне закінчення. Але Волокитін з ходом Д п'ять не поспішає. Він виходить слоном на Е сім і після слон Д три демонструє теоретичну новинку.
Раніше в цій позиції чорні грали або бе п'ять, щоб відразу фіанкетувати білопольного слона, або кінь бе чотири, нападаючи на слона де три. Та українець вирішив зіграти же шість. Хід дуже логічний. Чорні хочуть або розмінятися на же шість і відкрити вертикаль H для своєї тури, або самі забрати на еф п'ять, що відбулося в партії. Після слон же п'ять, а саме так зіграв Мамедов, помінявся на еф п'ять Волокитін і зіграв де п'ять. Отже, українцю вдалося побудувати потужний пішаковий центр, але чорні відстали у розвитку. Білі нарощують перевагу в цьому компоненті, роблячи коротку рокіровку. Тура же вісім грає Волокитін, відганяючи слона на аш чотири, грає бе п'ять, плануючи фіанкетувати слона. Білі роблять профілактичний хід король аш один, і на дошці створилася критична позиція цієї партії. Зроблено лише чотирнадцять ходів, але від вибору чорних залежить дуже багато. Найсильнішим був хід тура а сім, щоб якнайшвидше поставити туру на де сім і додатково захистити пішака де п'ять. Тут чорні мали всі шанси втримати свій сильний пішаковий центр. Але Волокитін зробив начебто дуже логічний хід слон бе сім, і це продовження несподівано стало дуже серйозною помилкою українця. Рауф Мамедов знаходить конкретний варіант, який починається розміном на еф шість. Після слон еф шість кінь це п'ять, нападаючи на слона, тура а сім і ферзь аш п'ять. Конкретних загроз білі не створили. Брати на аш сім, звісно, вони не хочуть внаслідок тура аш вісім. Але головна загроза білих – це тура а де один, і у чорних виникають серйозні проблеми з пішаком де п'ять. Наприклад, якщо зіграти слон а вісім, відкриваючи сьому горизонталь для тури, то тура а де один і вже тура де сім не зіграєш, це поле контролює білий кінь. А якщо піти бе чотири, нападаючи на коня це три, то той забирає на де п'ять, і після взяття на де п'ять кінь е чотири з загрозою взяття на еф шість. Ферзь де вісім треба грати, але тут слон бе п'ять, відкритий напад на ферзя, проганяємо на е сім, тура де шість подвійний удар, білі відіграють фігуру, продовжуючи атаку. Комп'ютер спочатку рекомендує тут хід король е сім. Ну, звісно, людині наважитись на таке продовження дуже й дуже важко. Але й тут, граючи тура а де один, білі досягають великої переваги. Після кінь де чотири можна зіграти слон е чотири з загрозою розміну на бе сім і взяття на де п'ять. А якщо прийняти жертву, то попередній розмін на бе сім, кінь е чотири, І білі вже хочуть відіграти фігуру на зв'язці, тому тура де сім, все одно це три, кінь це шість, міняємось на де сім і все ж таки захоплюємо вертикаль D іншою турою. Ферзь це вісім, ферзь шість, нападаючи на слона, а після взяття на еф п'ять нескладна комбінація. Забираємо на еф шість, тура де сім шах, у відповідь на король е шість буде тура де шість, білі виграють ферзя. Але Андрій Волокитін вирішив на е сім поставити коня, залишивши короля на початковій позиції. Білі зіграли тура а де один, ферзь бе шість, нападаючи на це п'ять. Але Мамедов захищає його пішаком, і тут українець вирішив не чекати своєї долі, контратакувати в центрі, граючи е чотири. Подальша гра Рауфа Мамедова – це справжня шахова краса. Подивіться, що робить азербайджанець. Він жертвує одного з коней на е чотири, після взяття забирає слоном. Перевага білих постійно збільшується, а час на годиннику Волокитіна швидко спливає. Львівський гросмейстер вже потрапив у цейтнот. Як і раніше, не бачить виходу з ситуації, що склалася. Якщо розмінятися на е чотири, загрожує кінь де шість, слон е п'ять, то білі грають тура еф е один, повертають коня на це п'ять, і атака по двох центральних вертикалях стає вирішальною. Тому слон це вісім вирішив зіграти Волокитін, повернув слона на початкову позицію, білі зіграли ферзя шість, зв'язавши слона чорних по шостій горизонталі. Волокитін знаходить контратакувальний ресурс тура же чотири з загрозою піти на аш чотири, але білі роблять ще один чудовий хід – кінь е шість. Рауф Мамедов створює загрозу мату в один хід і одночасно перекриває шосту горизонталь, буквально змушуючи суперника розміняти легкі фігури еф е, ферзь б'є еф шість, і позиція чорного короля стає зовсім поганою. Білі жертвують ще одну легку фігуру, але якщо забрати слона, то буде форсований мат. Ферзь аш вісім. Далі подвійний шах. Якщо забрати пішака, то ферзь еф шість мат. А якщо відійти на же шість, то знову ж таки ферзь еф шість, і тут найкоротший шлях до мату лежить через жертву тури. Далі тура еф п'ять, король же чотири і мат на же п'ять. Але так закінчувати партію українець не став, відійшов на же вісім, і білі знаходять вирішальний маневр слоном. Відходить на еф три Мамедов з загрозою слона ж п'ять. Чорні перекривають вертикаль Д турою, але забирає на е шість. Азербайджанський гросмейстер, змушуючи побити на де один, проміжний шах ферзь еф сім, король де вісім, тура б'є де один шах, і в цій абсолютно безнадійній позиції під загрозою неминучого мату чорні здалися. У відповідь на король це сім можна зіграти ферзь еф чотири і після перекриття мат.
Ось така розгромна партія. Дуже красивий поєдинок, незважаючи на те, що в ньому українець програв. А що ж було на інших дошках? На третій азербайджанський гросмейстер Ельтадж Сафарлі зумів стримати нашого майже нестримного Ігоря Коваленка, досягши нічийного результату. Поряд на четвертій дошці Ігор Самуненков, розігравши цікавий варіант захисту Петрова, отримав улюблену пару слонів, але ціною пішака, що дало його супернику можливість врешті-решт форсувати нічию в ендшпілі. Найбільше питання до Руслана Пономарьова, який на першій дошці грав білими проти Шахріяра Мамедьярова. Довгий час там йшла приблизно рівна спокійна боротьба. Але в певний момент Руслан Пономарьов отримав перевагу і міг її розвинути. Та чомусь лідер української збірної пішов на необов'язковий варіант, віддавши якість і майже відразу зафіксувавши нічию. Хай там як, але наші хлопці цей матч все ж таки програли з рахунком півтора на два з половиною очки. І хоча наша чоловіча футбольна збірна вже пізніше ввечері зуміла взяти реванш у Азербайджану з рахунком два один, шахістам від цього не легше. На екрані ви бачите положення перед останнім дев'ятим туром. Україна, як і раніше, на першому місці, але лише за рахунок першого додаткового показника, який, як ви бачите, у Азербайджану та України майже рівний. А це каже про те, що в останньому турі нас чекає справжній шаховий валідол, адже окрім України та Азербайджану на медалі претендують ще й Нідерланди, Англія та Сербія. В останньому турі Україна буде грати проти англійців. Ще раз вам нагадую, шановні глядачі, що повну турнірну статистику і текстову трансляцію партій ви можете знайти за посиланнями в описі під даним відео. Тож тримаємо кулаки за наших хлопців, бажаємо їм перемоги в матчі з англійцями і не забуваємо ставити лайки. Підписуємось на канал «Шахи для всіх», залишаємо свої коментарі. Далі очікуйте репортаж про передостанній тур жіночого командного чемпіонату Європи, в якому українки грали проти рейтинг фавориток і господарок змагання збірної Грузії. Дякую за увагу, до побачення!